Кожна і кожен із них вірять у диво і чекають вдома свого героя чи героїню. У Горохові біля тематичного стенду відбулась чергова мирна акція, аби про зниклих безвісти на війні не забували.
Ми віримо, ми надіємося, ми знаємо, що так буде, що наші хлопці всі повернуться, всі живими, ми їх чекаємо тільки живими. Все буде добре, ми їх знайдемо, ми їм допоможемо, ми не дамо їм за них забути, ми їх голос. Місцева влада нам дуже допомагає. Завдяки їм, дякуючи їм, дякуємо нашому місцевому голові. У нас створений такий банер з нашими хлопцями, які не забуті, які бачать і наші горохівчани, і гості, які приїжджають до нас в місто, бачать, що у нас є така проблема, є такі хлопці. Ми надіємося, що хтось пізнає, є багато звільнених вже з полону, що хтось їх пізнає, що нам дадуть хоч якусь звістку за наших рідних.
Очікування – це не тиша, це безсонні ночі, молитви, спогади і віра. Де знайти відповіді на питання маленької донечки, де мій тато? Я не знаю, де мій чоловік, не знаю, що з ним, в якому він стані, але знаю одне – він зробив все від нього залежне, щоб нас захистити і щоб його маленька донечка ним пишалась.